Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. На сьогоднішній день, друзі, хочу розказати вам, які ціни на ринку України. Всі запитують у мене дуже часто, які ціни там Вітаха, куди здать, телефонують, дуже багато під різними відео в коментарях. Ну і на, я вам хочу на сьогодні повідомити таку інформацію. Я думаю, багато ще з них, з людей не знає, де можна дивитись ціни. Зараз я вам розкажу. Друзі, хочу вас ознайомити з чат-ботом AgroMarketUUB від Української універсальної біржі. Під відео я оставлю ссылочку на телеграм-канал, на безкоштовний повністю чат-бот, де ви зможете слідкувати повністю за цінами на зернові, олійні, бобові. Ну, повністю буде повна інформація, і головне, що він повністю безкоштовний. Навіть якщо у вас не буде зараз що продавати, ви можете просто слідкувати і потім в будущому, як то кажуть, для себе контролювати ціни і продавати. Буде кнопка «Розпочати», буде для кожної області ціни, і головне безкоштовно і дуже легко зареєструватися. Реєструйтесь на AgroMarketUUB, слідкуйте за цінами і будьте на крок попереду.
Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, пройшло п'ять днів після першої прополки соняшника від компанії Сінгента Сузука. Дивіться, яка. Ось навіть ті, що кажуть мені, що коли густо. Ось дивіться, бачите, три штучки рядом. Дивіться, який стовбур у неї вже. Взагалі дуже задоволений соняшником від компанії Сінгента Сузукою. Ось навіть є, де в сухій земельці лежав, бачите, тільки виліз, немає. Ну нічого, це не проблема. Ось отакий соняшничок. Мені подобається. Ось густота, друзі. Уже його ніякий бур'ян тут не заб'є. Він, як кажуть, стоїть, ну, бризкать буду. Прийдеться, мабуть, залетіть. Подивлюся, чи Гранстаром ударить, чи Геліантексом. Скоріше за все, Геліантексом ударю. Ось отакий соняшничок. Мені дуже подобається, я дуже задоволений. Кисню дали. Це, друзі, пройшло п'ять днів, як ми пололи першу прополочку, щоб ви розуміли. Бо багато хто каже, зачем, що так рано полоть. Це я показую для того, щоб ви розуміли, для чого робиться перша прополочка. Ось отака краса. Ось дивіться, які лебедики. Бачите, який стовбур. Оце такий, друзі, має бути соняшник. Клас. Мені просто він обалденний. Чесно кажу, мені він подобається. Я задоволений ним. Поки що все, як то кажуть, зараз пройшов у нас малесенький дощик був. Вон, дивіться, який гвоздик старий.
Так що коментуємо, друзі, що скажете, як вам соняшничок. Ну, я думаю, що в самий раз уже побризкать його швидко. І прополоть ще раз його на скорості. Зараз, може, ще у нас стоїть на післязавтра дощ. Завтра постараюся його побризкати. І я думаю, що буде вже те, що треба. Ну, є просто ще, бачите, ось тільки повилазив чомусь. Ну, взагалі, в принципі, те, що треба. Тут трішки слабіший, трішки рідкіший. Ну, а так взагалі вимахав. Вимахав він, воно стоїть взагалі, дивіться який. Так що такі, друзі, справи. Дують у нас вітри. Уже висушило верх землі, вже сухий. Ходю ось і на ноги не береться. А утром пройшов дощ. Так що, друзі, такі справи. Соняшник, Сінгента, Сузука. Дякую за увагу. З мене відосики, а з вас, друзі, підписка на канал.